двадцять першого лютого вся світова спільнота відзначає День рідної мови. В олександрійських закладах освіти і культури відбулися тематичні лекції та заходи. Один із них ініціювали бібліотекарі. На конкурсі випробуванні «Сила красивої мови» до бібліотеки філії номер три завітали учні гімназії імені Чижевського. Діти дізналися цікаві факти про мови світу, штучні мови і, звичайно, про українську. Учні в командах змагалися за звання кращих знавців рідної мови. Згадували алфавіт, відшукували мовні скарби, на швидкість добирали антоніми, розгадували кросворди та ребуси. Перемогу здобула команда восьмого Б класу. Волонтерська спільнота «Піксель» нещодавно отримала замовлення від військових на сто маскувальних сіток. Волонтери запрошують містян долучитися та завітати на одну із локацій, де плетуть сітки. Маскувальні сітки від спільноти «Піксель» в Олександрії плетуть на офісі організації по вулиці Чижевського, три, а також на базі бібліотеки для юнацтва та Палацу культури «Світлопільський». Також є локації в Петрівській громаді на базі Новостародубського ліцею та його Балахівської філії. Молодіжний простір «Другий поверх» запрошує креативну та творчу молодь на заходи від всеукраїнської креативної програми для молоді «Спільно Кемп Громади». У неділю двадцять п'ятого лютого з чотирнадцятої тридцять працюватиме акторська майстерня. На шістнадцять запрошують до лабораторії креативності і говоритимуть про блогерство. Вхід вільний, проте за попередньою реєстрацією. Посилання на сторінці другого поверху. Громадська організація «Серце матері», що об'єднала дітей з інвалідністю та їх батьків, розповіла про створення нового гуртка для дітей. Вже три роки на офісі організації працює творча майстерня, де представлені гуртки бісероплетіння, в'язання, миловаріння, виготовлення свічок, декор-дизайн, виготовлення виробів з гіпсу, кулінарія. Але було бажання відкрити гурток саме для хлопчиків. В минулому році завдяки бюджету участі вдалося придбати інструменти і відкрити деревообробний гурток. На першому занятті гуртка «Мудрий Тесля» хлопці випалювали підставки під горнятко, робили підставку під телефон та брелоки. Танцівниця хореографічного колективу «Калейдоскоп», керівниця Світлана Данасієнко, здобула перемогу у всеукраїнському конкурсі «Global Talent». сімнадцятого лютого Єва Сорокун виступила з номером «Пташка» та отримала від журі схвальні відгуки та диплом першого ступеню. Колектив працює на базі П К «Світлопільський».